Всім привіт! З вами МегаБлогер. І сьогодні буде довгоочікуваний огляд протеїну. Я вже давно не знімав огляди. Ось купив банку дев'ятсот грам Rule One. Це американський протеїн зі смаком шоколад і горіхова паста. Обійшлась мені така баночка тисяча чотириста гривень. Ну. Е, так, тисяча чотириста гривень. Блять, що казати нахуй. Я не Ісус Христос. Виробник Америка. Всі знають, що це е, виробництво від е, відомих братів Костеліо, які робили Optimum, ну, тобто робили, зараз він робить це теж Optimum Nutrition Gold Standard. Ось. Вони продали права на той протеїн і через десять років змогли далі продовжувати цей бізнес, тому там в них в суді було обмеження, вони не могли створювати нову компанію декілька років. Ось. Ну, по відгуках я читав, що, от, не знаю, кажуть, що нормальний протеїн, ось така мембрана є захисна. Зараз покажу, як вона здирається. Ну, сильно приклеєно. Такий легенький запах шоколаду пішов в повітря. Так, якщо вам попадеться якась підробка, то знайте, що мембрана має сильно бути приклеєна. Банка ось наполовину пуста, тому що, от, як тут вказано, при транспортуванні протеїн у нас втрамбовується, щоб ви знали. Так, зараз знайдемо наш скуп. Одна порція в нас йде тридцять п'ять грам, рекомендація. І тут буде у нас двадцять чотири грама білка. Зараз ми заміряємо на ювелірних вагах, скільки має один скуп ваги. Зараз наберемо і подивимося, чи там рівно так і йде, як заявлено. Ну, консистенція, можу сказати, що така сама, як в Optimum Nutrition. Набираємо без горки. сорок чотири.
Так, сорок чотири. Я забув відняти тару. дев'ять. Ну, фактично так. Рівно показує у нас тридцять п'ять грам. Що ж, давайте зараз замішаємо в шейкері. На молоці два і п'ять відсотка жирності. Подивимося, як він буде осідати, чи не буде там піни сильної. Я протеїн вже приблизно не пив два місяці. Вересень, жовтень і ще в серпні там пару тижнів. Ось. Зробив такий маленький переривчик і креатин теж не пив від першого вересня. Ну, не думаю, що там сильно буде піна, тому що це все-таки американський протеїн. І в них якість більш-менш нормальна. Так, молока я все-таки забагато дав. Більше триста п'ятдесят мілілітрів. Ну, бачите самі, піна швидко осідає, тобто хороший якісний протеїн. Зараз скажемо вам який смак. Досить такий крутий. Якогось шоколаду кусочки попадаються. Ну, по якості він не дуже гірший, Optimum Nutrition. І ціна така нормальна. Ось, якщо хочете, зараз дам оператору подегустувати. По п'ятибальній системі зараз оцінить.
Чотири.
Ось на чотири з п'яти було оцінено.
Воно якесь дуже густе.
Ну і треба було більше мішати в шейкері
Угу.
часом. Ну, смак такий, я вам скажу, що достойний. І якщо брати, от, наприклад, такий по акції, ще можна увірвати за тисячу триста, наприклад, а Optimum Nutrition тисяча дев'ятсот — дві тисячі, тобто вісімсот гривень ви економите, то суттєва різниця є. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ще буде багато цікавих відео. Пока.